Привіт, друзі! Мене звати Маріанна і я щиро рада вітати вас на своєму каналі та у новому відео. Весна, здається, передумала і вирішила взяти паузу. За вікном знову холод, вітер і навіть сніг. Але ми знаємо, що це ненадовго. А поки природа роздумує, я хочу додати у дім трохи весняного настрою. Під час останньої прогулянки з дітьми нарізали ми ось таких гілочок верби. Трішки пообрізала їх і ставлю у вазу. Нехай вони вдома нам нагадують про те, що завжди весна перемагає. І скоро все розквітне і стане зелене і розкішне. Тож залишайтеся зі мною, не перемикайтеся, буду дуже рада вашій компанії. Ну і, звичайно, будьте активними, це дуже допомагає розвитку каналу і дуже стимулює мене знімати ще. І хочу поділитися з вами нашим недільним сніданком. Буду готувати шпинатні вафлі, а до них салат з руколою і тунцем. Використовуватиму заморожений шпинат, перед тим його в мікрохвильовці розморозила і перекладаю у миску. Додаю кисломолочний сир, твердий сир, яйця, розтоплене масло, борошно і сіль, перець, сушений чесник. Все це збиваю блендером до однорідності і буду випікати вафлі. Паралельно готую салат. Це дуже простий, легкий і дуже свіжий салат. Будемо робити з руколою, тунцем і помідорами. Готую заправку: олія, соєвий соус, ложечка звичайної гірчиці, бо не мала в зернах, і трішечки лимонного соку. Трішки підсолила і поперчила. Тепер збираємо салат. Викладаю в миску руколу, нарізаю овочі. У мене коктейльні помідорчики, можна взяти чері. Нарізаю червоної цибульки і огірочок.
Також у цей салат додала порізаний кубиками авокадо і тунець у власному соку або в олії. Все перемішуємо, заправляємо заправкою і готово. Іду стригтися. Відросло в мене вже добряче. Не була у перукарні десь, напевно, з жовтня. Таке показую до. І за мить покажуся після, що вийшло. Воно ще ніби і лягає, нормально ще, але дуже хочеться якогось оновлення. Я люблю відчуття після стрижки. Я люблю ходити в перукарню. Тоді я останній раз стриглася досить коротко. Отут, бачите, як воно сильно заросло вже. Хоча лежить у мене волосся завжди слухняно, майже завжди. Хіба дуже відростає дуже довго. Таке от, ну, от дуже втрачає трошки форму. Воно там була стрижка така, тут є такі вже ями трошки отут. Все, я вийшла з салону. Така от трансформація. Мені подобається, оновилася, освіжилася, зістригла все негативне. Ну, принаймні, я майже завжди так відчуваю. Йду додому.
Отам уже було добряче таке заросше. Швидко впоралася. Я рада. О, йду. Так, спинюся. Ось так от. Правда, після миття голови воно ляже трошки по-іншому. Подивимося, як буде. Ну, не гірше. А у нас новий день. Ми з Марком лишилися удвох. Чоловік на роботі, Еля поїхала у садочок. І у нас сьогодні будуть така от локшина чи що з молоком. Маркові на сніданок. Перший раз купила, покажу яку. Ось таку. Якусь в АТБ купила, польська якась локшина яєчна. Не брала, не знаю, як вона смакує. Думаю, має бути нічого. Швидко вариться, написано. Так, я її зараз зливаю водичку, промию і молоком залю, щоб покипіла декілька хвилин. Ледь-ледь солодка буде. Усе, зараз закипить і Марко буде снідати. Ням-ням хоче. Ну, такі вийшло, я її трошки порізала, ту локшину, бо вона довго тягнеться, Маркові буде важко їсти. Марко вже хоче їстоньки. Марко, зараз вернеш, але воно ще гаряче. Зараз ми трішки подмухаємо на нього і вже їмо, їмо, біжимо. Все. Поїхали. Ми прийшли з вулиці з Марком. У нас так похолодало, боже, як холодно стало. І я вже поховала всі куртки. От таке холоднече, що мусила дістати Марковий теплий комбінезон. Еля, правда, сьогодні пішла у тоненькій шапочці у садок. Не знаю. Бо треба буде взяти якусь теплішу, коли буду йти по неї. Заходили і в АТБ, в Аврору, в Єву. Так, по дрібницях, але дещо купили. Покажу вам. Небагато купили, але в АТБ купили борошно, бо вже нема, сметанки, апельсинки, одну Марко вже з'їв, цукор. Ми його взагалі мало їмо, але дітям часом до кашки, хоч я і небагато даю, але трішки підсолоджую сніданки. Чи якісь оладки. Цукерки такі купила, буду забирати Елю, то вони по дорозі. То чекає вона від мене завжди якогось гостинця. Взяла якісь такі желейки від Рошен. І взяла дві упаковки яєць. Це АТБ.
Також були у Єві. Взяла чоловікові касети для гоління, собі прикладки і взяла отаку фарбу. Рідко беру саме таку. Зазвичай беру такі в тюбіках і купую окремо окислювачі, собі замішую. Але ця була цей раз по акції, і якось в мене спрацювало оце синдром акціонера. Останнім часом беру два різних тони. Тут, наприклад, дев'ятка і вісьмірка. Не було вибору, тому я взяла з того, що було. А чому я так беру? Тому що мені дев'ятка засвітлий, а вісьмірка трошки затемний. А так я змішую теплий і холодний відтінки, і виходить так більш-менш. Так роблю і не тільки з палет. Палет я рідко беру, кажу, а інші фарби, які я беру, теж отак намагаюся змішувати, і виходить нормально. Також були в Аврорі, купили такі цікаві туалетний папір, отак от продається. Не бачила, не звертала уваги, напевно. Такий крафтовий вигляд має. Також купила собі безворсові серветки, бо в мене закінчилися для манікюру. Також купила ось таке пір'ячко. Хочу ще щось зробити з декору, знадобиться. Не було там кольорів інших, тільки отакий яскраво рудий, оранжевий. <laughs> Ну, але він на камері, до речі, яскравіший, ніж в житті, але все одно він, я не хотіла б, хотіла б якесь біле, або, не знаю, сіреньке, якісь таке трошки спокійніші відтінки, а тут прямо, ну нічого. Взяла такий, він недорогий. І взяла дві упаковки кульок. У Марка день народження, буде 2 рочки йому, надуємо. Взяла собі пензлик для манікюру, такий брала вже, ну такий собі, звичайно, але він копійчаний. Я якось погано почистила його, і в мене тут він трошки зіпсувався. Взяла другий. Також були в магазині для рукоділля і взяла собі флористичну стрічку по 35 гривень. Взяла два різних відтінки, хоча не знаю, на що я взяла аж два. Мені однієї вистачить з головою. Буду робити дитині обруч. Свято весни у нас буде, і мені треба зробити під плаття обруч. У мене є квіточки з Аврори. Щось забула якось зняти, але я зніму окремо відео про те, як я роблю цей обруч, цей віночок чи обруч, як називаю, обруч, напевно, у мене буде. То я зніму і, думаю, багато кого зацікавить, бо у кого є дівчатка, та і для себе часом треба. То я буду використовувати отаку стрічку. Так, та, мабуть, все. А ще зараз я покажу, що купила на секонд-хенді. Була на вихідних на секонд-хенді і дещо прикупила. Ось така купка речей. У мене знахідки секонд-хенду. Все це для дітей. І одна річ для мене. Покажу зараз все. Почну спочатку. Дивіться, оце я купила Шапки і шарфік. Оце, наприклад, шапка для Елі. І такий шарф довгий. З сердечками, рожевий, як вона любить. Це було збірками. Оці всі шапки були збірками. Я вже попрала. Я б не сказала, що нам просто сильно треба. Ну, на другий рік знадобиться, звичайно. Але просто вони були... Самі просилися в руки. Знаєте, це був останній день секонд-хенду. Ціни були низькі, чи передостанній день. Ціни були просто дуже, дуже-дуже доступні. Ось така шапочка для Марка. Що цікаво, тут написано 8-12 років, але вона саме зараз на Марка на 2 роки. Так само і ця. Ну, може, вона влізе хлопчику, та, звісно, влізе. Але воно некомфортно. Тут написано 5-6 років. Ну, мені саме зараз дитині підходить. Обидві шапки нормально. Оця трошки навіть менше. Словом, такі шапочки купила. Дуже цікавий у мене вийшов експеримент. Я навіть не знала, як воно так буде. Така кофтинка. Зараз я так зроблю, щоб було краще видно. Така кофтинка. Улюблені Маркові герої з мультика про свинку Пепу. Джордж, він же дуже оцінив, сказав, що круто. Як сказав, тішився. І так, це у нас що? Це от брендована вона кофтинка. І купила сюди, до цієї кофтинки, до цієї футболки, ось такі штанці. Я зробила, це інший бренд, але я чогось, я взагалі там не дивилася на бренди, не бренди. Я просто купила, вони мені підійшли по кольоровій гамі, і я зрозуміла, що це буде піжамка. І вона просто, я тільки вдома побачила, що це різні виробники, і воно зовсім не з комплекту. А тоді воно мені так прямо попросилося в руки, що це піжамка одного комплекту. Така сама історія з іншим. Це теж вони дивляться з Елією. Щенячий патруль. Бачите, це брендована теж кофтина щенячого патруля. В дуже гарному стані всі речі. І я подивилася такі самі по кольоровій гамі штанці. Підходять сюди тільки так. Ця спідничка для Елі. Я її взяла не через те, що нам треба, а просто вона мені трапилася в руки, я побачила, що вона рожева. А Еля зараз любить все рожеве і блискуче. Словом, вона зацінила, вже носить. Дома цілий день її носила, кружляла, вам сподобалося дитині. Маркові взяла штанці, новенькі майже теж, взагалі не зношені штанці такі. Ну, зараз сезон і вони потрібні.
Так, і ще взяла джинси. Звичайні джинсики повзати, на майданчик будемо ходити. І курточку. Це теж Маркові. Прекрасна курточка. В гарному дуже стані. 2-3 роки. Словом, хороша курточка. Легенька, на легку таку вже теплу весну. Має легеньку підкладку. Будемо носити з машинками. Все те, що треба. І в мене лишилося 3 сорочки. Так, така сорочка. Вона Маркові велика, це на Елю. Вона пацаняча, але вона мені трапилася, а Еля дуже хотіла сорочку. Вона бачить, що я Марка одягаю у сорочечки, і їй подобається. І я подумала, що до джинсів на футболку буде супер. Така хороша клітинка, симпатична. Якщо не захоче, або хоча їй сподобалося. Якщо вона виросте, а вона швидко з нею виросте, то буде носити потім Марко. Вона така універсальна. Це така сорочка. І ще одна сорочка. Типу Елі зараз, якщо вона захоче. Така в клітинку. Симпатична теж, така дуже багато відстрочок у неї. Оцей розмір 116, але оця сорочка менша, ніж оця сіра. І остання сорочка — це моя. Я люблю теж сорочки вдома носити, та й не тільки на прогулянку, теж на футболку накинути. Дуже чудовий варіант з дітьми у декреті. Саме те. Зараз у мене дуже помінявся гардероб. Так. І акцент у мене на такі от речі, на зручні. Мені сподобалося, що вона з м'якої тканини, ніжна така, дуже приємний матеріал на дотик. І вона такого вільного крою, хоча розмір маленький, нібито 34-й. Але вона трошки вільніша, ніж може бути 34-й. Такого без приталеного. Крій не приталений, тому вона так вільно виглядає і сидить. Хороша сорочка, мені сподобалася, буду носити. Ось така купка в мене придбань, знахідок на секонд-хенді. Дуже рідко там буваю, але часом буваю. І часом щось купую. Ця гірка речей мені коштувала 200 гривень з хвостиком.
Ну і також на секонді я купила ось таке карнавальне плаття для дівчинки Ельза Анна з мультика. Таке враження, що в ньому особливо ніхто і не ходив. Пишна спідничка. Оці стрічки зав'язуються назад. Ось так воно виглядає ззаду. Я вже його попрала і попрасувала. Залишилося ось таке. Залишилося віддати тепер новій власниці. Я думаю, вона буде рада. Мені помічник дуже допомагає. Отаке. Словом, такі у мене покупочки цей раз були. Це плаття мені обійшлося у 120 гривень, здається, але я його купувала не на тому секонді, де останній день, а на новий завоз. Але я думаю, воно того вартує, дитина собі буде радіти, бігати. Може, на Новий рік використає, а ні, то вдома. Ми таке любимо вдома носити навіть. Зима думає, що перемогла, ми не здамося, бо весна наше все. Холодно, сніг валить, по мені видно, холодно дуже.
Малесенький. Я люблю квіт.
Ну, ходімо. А моє відео підійшло до завершення. Будемо на цьому прощатися. Дякую, що провели час зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво і затишно. Не забувайте ставити лайк, якщо відео вам дійсно сподобалося, і підпишіться на канал, попереду ще багато всього цікавого. А також пишіть у коментарях, як вам така атмосфера, що вам сподобалося, що не дуже, буду рада поспілкуватися. До нових зустрічей! Зовсім скоро побачимося у нових відео. Па-па!